Повномасштабне вторгнення Росії в Україну є переломним моментом в історії, зазначив генсек НАТО Єнс Столтенберг у своїй статті, яку опублікувало видання Foreign Affairs. За його словами, війна повернулася у Європу і суперництво між великими державами зростає. Мовляв, авторитарні режими гуртуються та кидають виклик глобальним правилам та інституціям, які є основою миру і стабільності.
Президент Росії Володимир Путін утискає свободи і поглиблює розбіжності у власній країні, як це яскраво продемонструвало повстання воєнізованої організації «Вагнер». Але ніхто не повинен недооцінювати Росію чи небезпеки, з якими сьогодні стикається світ. Північно-Атлантичний альянс реагує на непередбачувані виклики єдністю і силою. Союзники по НАТО в Європі та Північній Америці і наші партнери надали Україні безпрецедентну економічну та військову підтримку. За останнє десятиліття НАТО посилив колективну оборону та зміцнив військову присутність у Східній Європі. Зі членством Фінляндії, а незабаром і Швеції, НАТО стає міцнішим і більшим.
За словами Єнса Столтенберга, країни-члени Альянсу мають продовжувати цей поступ і зберігати єдність. Саме про це говоритимуть лідери НАТО на саміті у Вільнюсі. Генсек Альянсу очікує, що союзники підтвердять непохитну підтримку Києва і далі зміцнюватимуть власну оборону, щоби захищати глобальний порядок, заснований на чітких правилах. Мовляв, аби підтримати Україну, політики домовилися про багаторічний пакет допомоги, про який оголосять під час перемов на саміті.
Коли я побував в Україні цієї весни, я став свідком жахливих страждань, але також і величезної хоробрості та рішучості українського народу в захисті своєї свободи. Коли я їхав потягом до Києва, мене вразило, як багато свіжих могил уздовж залізничних колій. Я побував у Бучі, що на півдні від столиці, і почув про жахи російської окупації. Я також бачив зусилля, спрямовані на відбудову кращої, сильнішої України. Зараз українські війська ведуть запеклі бої за повернення окупованих територій, але вони стикаються з потужною російською обороною та складною місцевістю. Якщо Росія припинить воювати, настане мир. Якщо Україна припинить воювати, вона перестане існувати як держава.
Після холодної війни Альянс наполегливо працював, аби налагодити конструктивні відносини з Москвою, зокрема у контролі над озброєнням, протидії тероризму, боротьбі із піратством і розширенням наукової співпраці. Але Путін відійшов від мирної співпраці, зазначає генсек НАТО. Російський президент демонструє все більш безрозсудну поведінку. Від Чечні до Грузії, від Сирії до України. Він демонтував міжнародну архітектуру контролю над озброєннями і заходився небезпечно брязкати ядерною зброєю. Навіть якби війна закінчилася завтра, немає жодних ознак того, що масштабні амбіції Путіна змінилися.
Він вважає свободу і демократію загрозою для себе і хоче бачити світ, де великі держави диктуватимуть, що робити їхнім сусідам, пояснює Столтенберг.
Якщо Путін переможе в Україні, це буде трагедією для українців і небезпекою для світу в цілому. Це стане сигналом для інших авторитарних режимів, що вони можуть досягати своїх цілей силою. Китай, зокрема, спостерігає за тим, яку ціну заплатить Росія або яку винагороду отримає за свою агресію. Він вчиться на військових невдачах Москви і на реакції міжнародної спільноти. Коли я побував у Японії та Південній Кореї на початку року, їхні лідери були явно стурбовані тим, що те, що відбувається в Європі сьогодні, може завтра повторитися в Азії. НАТО не розглядає Китай як супротивника. Ми повинні і далі взаємодіяти з Пекіном, щоб долати сучасні глобальні виклики, зокрема і розповсюдження ядерної зброї та зміну клімату. Водночас Китай має використати свій значний вплив на Росію, щоб зупинити її незаконну війну в Україні. Поки що, однак, Пекін не засудив агресію Москви, натомість збільшує свою економічну, дипломатичну та військову співпрацю з Росією.
Єнс Столтенберг зазначає, з 2014 року союзники уперше розгорнули боєздатні війська на східних територіях НАТО і підготувалися захищати країни Альянсу у космосі та кіберпросторі так само ефективно, як і на землі, морі та в повітрі. Витрати на оборону країн-членів Альянсу постійно зростають дев'ятий рік поспіль. І цього року це зростання буде рекордним на 8,3%. За словами генсека НАТО, триматиме у підвищеній боєготовності 300 тисяч вояків. Адже агресивна війна Путіна проти України розвіяла будь-які ілюзії щодо мирної співпраці. Це був огляд преси.